Єдиний з Прикарпаття військовослужбовець Національної гвардії України Юрій Гапончук представить нашу державу на змаганнях серед ветеранів в Сполучених Штатах Америки. Про головну мету заходу та підготовку фахівця до участі у ньому готові розповісти наші кореспонденти.
Ще у грудні в столиці відбулися всеукраїнські змагання з адаптивних видів спорту, за результатами яких відбіркова комісія і сформувала команду з тридцяти учасників-ветеранів, що вирушать до С Ш А.
Для людей, які мають травми, і для того, щоб вони нормально соціалізовувалися, це дуже круто, там все було зроблено, організовано, якби, і коли, коли люди знаходяться в одному колі спілкування з одними інтересами, то якби, ну, забувають про все погане і хочуть рухатись, розвиватися чим, якби, далі.
Список учасників змагань у С Ш А організатори оголосили у прямому ефірі. До складу збірної потрапив і нацгвардієць Юрій Гапончук.
Після змагань, якби всі вже роз'їхались, нам повідомили, що десь в середині січня буде оголошено про те, що кого від, від, відібруть, відберуть в національну збірну. Якби. І чекали того моменту. Правда, я думав, що я не, не пройду, якби. Сидів на, на роботі десятого числа, до мене починають дзвонити, там вітати, я кажу, та з чим вітаєте? Я ж не в курсі, типу. Та зайди там в Facebook, там все вже є, типу, твоє прізвище, там скидають фотографії, відео, думаю, ого.
Попередньо військовослужбовець виступить у двох дисциплінах – волейбол сидячи та пауерліфтинг. Усе вирішиться на зборах. Наразі у Юрія триває активна підготовка.
Тільки жорстче грудь тримай. Старт. Ап. Добре.
В Америці українська збірна змагатиметься та обмінюватиметься досвідом з військовими повітряних сил та морської піхоти С Ш А. Головна мета змагань – залучати ветеранів та військових до фізичних занять та популяризувати реабілітацію через спортивні заходи.
Для мене та це перш за все показати хлопцям, які отримали травми, десь, можливо, закрилися в собі, що життя продовжується і треба рухатись тільки далі і тільки вперед. Якби, ну, відкриваються нові можливості, нові знайомства, нові знання, і це дуже круто.
Змагання серед ветеранів відбудуться у Лас-Вегасі уже у березні цього року.